Доброго дня! <clears throat> Сьогодні ми поговоримо на тему, як підтримувати і поліпшувати родючість ґрунту. Пригадайте, яке значення має ґрунт для життя людей та інших організмів? Отже, ґрунт – це безцінне природне багатство. Значення ґрунту для життя на землі важко переоцінити. Він забезпечує життєдіяльність усіх організмів, є основним джерелом їхнього живлення. Давайте пограємо з вами вікторину. Склад ґрунту. Дайте мені відповіді. Одна зі складових частин ґрунту, ним полюбляють гратися діти. Так, пісок. Верхній шар землі, на якому зростають рослини. Ґрунт. Ґрунт повільно пропускає воду, якщо в ньому є так, глина. Що, що ви виявите в ґрунті, коли кинете його грудочку в склянку з водою? Так, повітря. Рослинні й тваринні рештки, що перегнили, це. <clears throat> Так, це перегній. <clears throat> Рідина, що входить до складу ґрунту, вода. Головна ознака ґрунту так, це родючість. Як ви розумієте вислів родючий ґрунт? Отже, родючий ґрунт – це такий, на якому добре ростуть рослини. Такий ґрунт містить багато перегною, води і повітря. Найбільш родючим ґрунтом є чорнозем. Наша країна багата на чорноземи. Сьогодні у відео ви дізнаєтесь про те, як зберегти та поліпшити родючість ґрунту. Врожайність рослин залежить від ґрунтів, на яких вони вирощуються. Тому люди мають постійно дбати про родючість землі. Для цього потрібно правильно обробляти ґрунти, вчасно спушувати їх, вносити добрива, перегній, боротися з бур'янами.
Виявляється, що для оздоровлення ґрунту на городах корисно висівати лікарські рослини, такі як чорнобривці, нагідки, ромашки або часник. Утворення ґрунту – складний і довготривалий процес. Гори руйнуються і розсипаються на каміння. На камінні спочатку оселяються лишайники. Після їх відмирання між камінням накопичується трохи перегною. Якщо туди потрапляє насіння, з нього виростають рослини. Поряд селяться тварини. Значну роль в утворенні ґрунту відіграють тварини. Вони розпушують ґрунт. Щоб утворився ґрунт, потрібні рослини, тварини і мікроорганізми, які відмерлі рештки перетворюють на перегній. Отже, верхній родючий шар ґрунту, що дає життя рослинам, сам зростає дуже повільно. Учені підрахували, що для того, щоб утворився шар ґрунту завтовшки п'ять сантиметрів, потрібно не менше, ніж дві тисячі років, а для нормального росту рослин потрібний шар ґрунту завтовшки хоча б п'ятдесят сантиметрів. Порахуйте, скільки ж потрібно років, щоб утворився ґрунт такої товщини. Якщо невміло або недбало господарювати, то родючий ґрунт може загинути швидко і безповоротно. Щоб родив багатий ґрунт, його необхідно добре обробляти. У пухкий ґрунт добре проникають повітря та вода. Малородючі ґрунти удобрюють торфом, перегноєм, мінеральними добривами. Вдобрення потребує і чорнозем, бо рослини для росту і розвитку поглинають із нього безліч поживних речовин. Навіщо між полями ростуть лісосмуги? Лісові смуги, насаджені між полями, збережуть ґрунти від руйнівної дії вітрів. Зелені насадження також допомагають накопичувати в ґрунтах більше вологи під час танення снігу. Усе це сприяє підвищенню родючості. Також цікаво знати, гниє в ґрунті папір два-три роки, консервована банка п'ятдесят років, поліетиленовий пакет двісті років, скло понад тисячу років. Пам'ятайте, не можна спалювати опале листя ані в садах, ані в парках. Опале листя захищає коріння дерев узимку від морозу, влітку від спеки, служить притулком для багатьох корисних організмів. Розкладаючись, воно стає добривом для ґрунту. Спалене листя – це безбруднене пові... забруднене повітря, знищене життя на ділянці землі під вогнищем.
Отже, можна зробити висновок. Ще за старих часів наші предки називали землю годувальницею матінкою. Її брали з собою в далекі мандри, адже вважали, що вона надає сили і допомагає в усьому в чужих краях. Люди завжди дбайливо ставились до землі, складали про неї вірші і пісні. Давайте ж і ми з вами любити, цінувати землю, піклуватися про неї. Тоді вона радуватиме нас багатим урожаєм, густими лісами та квітучими полями.